Сьогодні ми розбираємо офіційні рекомендації України щодо використання штучного інтелекту в школах. Це, знаєте, не просто якийсь черговий документ, це спроба відповісти на одне з ключових питань нашого часу. Як перетворити потужну технологію на союзника, а не на загрозу для освіти?
І от дивіться, штучний інтелект буквально увірвався в освітній простір, принісши з собою не тільки круті інструменти, але й абсолютно нові виклики. І перший з них, як бачимо зі світового досвіду, це, звісно ж, академічна доброчесність.
Тобто виходить така собі палиця з двома кінцями. З одного боку просто безпрецедентні можливості, персоналізоване навчання, творчі інструменти, а з іншого – цілком реальні ризики від шахрайства до упередженості самих алгоритмів. І ось тут перед освітянами постає головний виклик – як усім цим керувати?
Ну, щоб у цьому всьому розібратися, варто почати з основ. Говоримо ми в першу чергу про генеративний ШІ. Це саме той тип штучного інтелекту, що створює новий контент – тексти, зображення, музику, і саме він сьогодні наробив найбільше галасу.
Але, і це надзвичайно важливо, треба пам'ятати й про його слабкі місця. ШІ може з абсолютною впевненістю видавати повну нісенітницю. Це явище називають галюцинаціями, і про нього треба знати.
Отже, як Україна на все це реагує? План нашого розбору такий: спершу глянемо на саму проблему, потім на офіційне рішення, далі на можливості для вчителів, правила гри і, звісно, ризики.
Тож, перейдімо до головного. Як виглядає офіційна відповідь? Міністерство освіти і науки разом із Мінцифри розробили такий собі збірник рекомендацій. Це, по суті, нова рамка для впровадження інновацій в освіті, але відповідально.
І тут ключова ідея – не заборонити, а саме спрямувати. Це дуже прогресивний підхід. Він визнає, що технологія вже з нами, і замість того, щоб з нею боротися, краще створити умови, аби використати її силу на благо.
Гаразд, але як усе це має працювати на практиці? У рекомендаціях роблять великий акцент на тому, що ШІ може стати для вчителя чимось на кшталт другого пілота, неймовірним асистентом.
І от що цікаво, подивіться, на що робиться найбільший акцент. Це не тільки автоматизація рутини, це і підготовка уроків, і персоналізація завдань, і навіть допомога учням з особливими освітніми потребами. Спектр застосувань величезний.
І це ж не просто теорія. Вже існують цілком реальні платформи, які це роблять. Допомагають автоматизувати перевірку робіт, виявляти прогалини у знаннях, робити навчання більш доступним – це вже наша реальність.
Звісно, щоб уся ця система працювала безпечно і як слід, потрібні чіткі правила. Рекомендації встановлюють не лише принципи, а й розподіляють відповідальність.
Ось, по суті, 5 стовпів, на яких усе має триматися. Використання ШІ має бути справедливим, законним, безпечним, етичним і, що найголовніше, педагогічно доцільним, тобто не заради самої технології.
І отут дуже важливий момент. Відповідальність спільна. Адміністрація школи задає загальну стратегію, затверджує інструменти. А вже вчитель вирішує, як це все застосовувати на уроках, як навчати дітей відповідальності і як створювати завдання, що розвивають критичне мислення.
І ще один момент, про який не можна забувати – це вікові обмеження. У рекомендаціях чітко наголошують, потрібно дотримуватися правил самих платформ. Для більшості з них, як от ChatGPT, це 13+, та й то зі згодою батьків.
Але, звісно, не все так безхмарно. Документ не ігнорує і ризики, які несе ця потужна технологія. І це дуже правильно.
Ось вам одна цифра для роздумів. 27% університетів узагалі не мають механізмів для відстеження зловживань ШІ. Це означає, що величезна кількість випадків шахрайства просто залишається непоміченою. Проблема реальна.
То як же протидіяти цим загрозам? Ключова стратегія, яку пропонують, це постійний людський нагляд. Вчитель має перевіряти все, що генерує ШІ, критично оцінювати контент і підтримувати баланс між технологіями та традиційними методами навчання.
І все це підводить нас до одного, мабуть, найголовнішого висновку. Штучний інтелект – це лише інструмент. Його ефективність і безпека на 100% залежать від людини, від учителя, який ним керує. У світі ШІ роль вчителя стає не менш, а навпаки, ще більш важливою.
І це залишає нас із фінальним питанням на подумати: якщо штучний інтелект стає таким собі другим пілотом, який бере на себе всю рутину, то якою ж тоді стає нова головна роль людини-вчителя? Які суто людські якості – наставництво, натхнення, емпатія – виходять на перший план?